Я заплатила дві тисячі тридцять фунтів за рік страховки на машину в Англії, хоча моє авто коштувало всього три тисячі фунтів. І зараз розкажу, як мінялась ціна на страховку за три роки. Ви будете в шоці. Я придбала Nissan дві тисячі дев'ятого року три роки тому. Два місяці до цього я замінила українське посвідчення водія на англійське, тому оформляла вже все на нього. У мене не було авто в Україні, тому це також збільшило ціну страховки. Машина потрібна була мені здебільшого для роботи, тому я вказувала, що проїду до п'ятнадцяти тисяч миль. Хоча тепер знаю, що треба було вказати набагато менше. Я їх не проїхала, а страховка від цього була дорожча. До речі, якщо купувати страховку з відкладеною датою, то так вона теж дешевше. Тому, коли я купила авто, воно все одно стояло у дилера. Я його забрала за декілька днів. Дилери бувають різні, тому нікому не раджу так робити, дійте на свій розсуд. Лайфхак: якщо активувати страховку на середині тижня, тобто в середу, вона буде дешевша. Своє перше страхування я брала у Marshmallow. Ними я задоволена, але ціну на другий рік вони запропонували занадто велику, тому я вирішила їх змінити на Admiral вже з Black Box. Хто не знає, це трекінговий девайс, який моніторить, як різко ви тормозите, пришвидшуєтесь чи порушуєте швидкість і чи їздите вночі. Якщо ви добре їздите, то це може зменшити ціну на страховку. Якщо погано, то її вам взагалі можуть скасувати. Часто люди жаліються, що Black Box занадто чутливий і що невигідно його мати, але я все ж хотіла заплатити менше. Через Admiral страховка на рік коштувала мені тисячу двісті сорок фунтів. Але десь через два місяці вони мені надіслали емейл, що я повинна доплатити близько тисячі фунтів, бо я не активувала свій Black Box. Продовження дивись в наступному відео.